І ззаді тут класно ті, скажи. Я тут так плюхнувся нормально, чи ж подлокотничок. Достаточно широкий, кстати. Тут два локтя може лягти стабільно. Так сидиш. Ну, на дальняк я б поїхав би. Тобто, як є машини, в яких сідаєш, і цей сходу цей подголовник, він давив шию. Тобто ти сідаєш, де так голова. В этот. А тут я так сів. Ну, у мене то й невеликий зріст, в принципі.
Ну, пасатики славяться тим, що місце ззаді повинно бути багато.
Да, так диви. Ти під себе підрегулював переднє?
Ну, це далеко, я до руля не достаю.
А ну, підрегулюй під себе. Ми зараз в кулачках поміряємо, в попугаях.
Отак зручно.
Ну, то есть раз, два. Скільки ляльок там, видно? Ну, ще один, ну, ще два влізе, да, кулачка? Чотири кулака до сидіння. Ну, це прям ніфіга себе, я скажу. В своєму класі ти ще найди попробуй машину, щоб була з таким запасом. І Денис повыше від мене. Скільки в твій роста?
183. Ну, в общем, на дальняк можемо їхати, так?
183. Да, та ну спокійно вообще.
Я сижу по кайфу.
Сів, поїхав, за ручку ухватився, головне, якщо спереді Шумахер сидить якийсь. <laughs> І все, вперед. І тут, ось, бачиш, є таке вірьовочка, це, мабуть, теж, щоб держатися. Ти сидиш, якщо тут ні за що хватитися, раз за вірьовочку взявся <laughs> і вперед. Так що така машинка в нас є, друзі. Хочете почитати, включили лампочку, читаєте. Включайся. Хочете, взяли за ручку.
А музика?
А, музика, точно.
А донька вже не спить, менше слів, більше діла.
Ну, коротше, що тут ще розказувати про цю машину? Приїжджайте, тестуйте, купуйте. Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди вам раді.